Так, всім привіт! Мене звати Олександр і це західна частина України, а саме Івано-Франківщина. І ми з вами далі сьогодні в пошуках грибів. Ось така місцинка в нас поки що локація граби. Грабова така невеличка посадочка. Ну і є вже білі грибочки. Дивіться, ось які гарні, маленькі, чистенькі. Місце прикриваю, бо там багато хто мені писав, що я не прикриваю, я просто не показував, щоб не тягнути час. Але, знаєте, людям треба ще показати, доказати, тому я прикриваю і будемо з вами збирати грибочки. Ось так. А дивіться, які ще тут два красені гарні. Ой, але гарні. Оп. Так, прикриваю. Цей ще малесенький нехай росте. Ну, у нас в цьому році грибочків так досить таких білих. В тому році було трішки менше. Так, ось, кладу до кошика. <clears throat> На місці не чистю, а вже вдома краще буде, тому що тут на голову падає і дощ, і все, що хочете. Так що будемо йти з вами далі. А вам приємного перегляду. Так, наступний грибочок є вже. О, дивіться, який красень. Так, прикрили. Так, ось. Дивіться, ще один який. Так, цей. Тут такі гарненькі грибочки. Біленькі. Так, ще один. Так, цей до цих кладемо. От такі красунчики. Зараз вам ще один покажу. Ось. Дивіться, який красень. Так, висмикуємо. Ось. Так. Ось ще один грибочок. Так, є. Так, і звідси побачив. Зараз підемо з вами, заберемо ще ось цього такого красення. Бачите, тут рядовочки ось такі є. Ну і там, де є вони, там обов'язково повинен бути білий грибочок. Ось так.
Так, тут ще в нас є такий невеличкий підберезник, здається, він. Ось такий. Такий гарненький, молоденький. Кажуть, бабочки на них. Ну, я в цьому не розуміюся, як правильно казати, хіба дивитися в інтернеті правильну їхню назву. Ось так. Будемо з вами шукати далі. Ви обов'язково ставте лайк і підписуйтеся. Далі буде цікавіше. Так, і дивіться ще, які тут грибочки ростуть. Ну, ці ми не беремо, вони такі, бачите, ядовиті. Ось так. Так, ще один красень такий. Під дубочком. Висмикуємо. Ось такий красунчик. Так, кладемо до корзинки і йдемо шукати далі. Ось так. Так, і ще один такий маленький красунчик. Так. О. Ось такий. Так. Оп. Дивіться, ще один такий красень. Опа. Так, закриваємо. Бачите, тут де оці рядовочки такі біленькі. Ось. Тут і ростуть грибочки, також біленькі. Ось так. Дивіться, яка краса. Довкола пеньочка. Ось такі грибочки. Ну, це не їстівні, зате дивіться, яка краса. Так, дивіться, який красень.
Опа. Ось. Йдемо далі. Так. Дивіться, ще який красунчик. Ось. Так, прикриваю. Ось. Дивіться, який гарний. Йдемо далі. Так, є ось такі бабочки. Ось ця. І ось ця. Так, закрили і тут закриваю. Так, все. Дві такі бабочки, гарненькі, молоденькі. Ну, йдемо шукати далі. Так, ось вже такий більшенький є грибочок, ось такі вже красені. Ось таких я люблю. Ось. Ну, будемо шукати далі, а з вас лайк і підписка. Так, і ось такий маленький красень, бурий. Ось так. Ось такий красунчик. Ще біля нього тут така подружка, мухоморка, не знаю, що це за такий вид. Ну, напевно, бліда поганка. Швидше всього, така теж гарненька. Так, дивіться, який красень. Ось такий. Висмикуємо. Ох, закопаний глибоко. О, так, закриваємо. І все. Ось такий красунчик. Так, дивіться, як глибоко був закопаний. Навіть не подумав, що він буде такий великий. Так, ну ось ще один красунчик уже більший. Такий, о, отаких я люблю збирати. Ось, це справжній вже грибочок. Ось, ще йдемо далі. Ага, і дивіться, я не побачу відразу, що тут такий є біля нього. Теж такий непоганий, молоденький, трішки. Трішки такий він, але нічого. Так, ще один уже такий бабочка така. Гарненька, молоденька. Також беремо. І йдемо далі. Місце прикриваємо.
Так, дивіться ще, яка тут парочка. Ось такий грибочок. І ось така також рослинка. Не можу сказати, що це гриб, тому що таке дуже худеньке, тоненьке. І дивіться, що ще побачив. Ось, дивіться, який красень. Також грибочок. Закриваємо. І йдемо далі. Так, і тут забув закрити. Все. Так. А ну дивіться, який тут красень. Ось. Так, місце закриваємо. І дивіться, тут повертаюся. І ще один. Також такий красунчик. Ось, отакий. Так, дивіться, який красень. Перший. І біля нього такий другий. Ой, це вже, бачите, білочка надкусила. Чуть-чуть. Ну, але нічого. Ось такі грибочки. От і все. Йдемо далі.